Мешканки Прилуцького району готували ракетно-дронові удари росіян по північних регіонах України. За матеріалами справи фігуранток дистанційно завербувала російська спецслужба, коли вони шукали швидкий заробіток у телеграм-каналах. Їхнім основним завданням було знаходити і передавати координати сил оборони у Київській та Чернігівській областях. Для конспірації зв'язку з окупантами агентки спілкувалися із російським куратором через акаунти членів своїх родин. Як встановило розслідування, щоб шпигувати за об'єктами сил оборони, зрадниці мали встановити поблизу відповідних будівель приховані відеокамери з записом на флеш-носії. Окрім шпигування за місцями базування українських воїнів, фігурантки намагалися встановити маршрути переміщення та бойові позиції мобільних вогневих груп, які охороняють повітряний простір на півночі України. Йдеться в повідомленні СБУ. Контррозвідка СБУ завчасно викрила обох агенток, задокументувала їхні злочини і затримала до того, як вони придбали міні-камери відеоспостереження. Під час обшуку у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами роботи на російське ГРУ. Затриманим вже повідомили про підозру за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.